У 1987 році Едуард Алдобаєв реєструє свій перший кооператив «Сервіс». За півроку на його рахунку вже мільйон. Потім був спільний з американцями проект «Інтерсервіс». 10 будівельних бригад, перше приватне кафе у Людмили, перша газета «Чутки та факти», перше охоронне агентство. Було складно, але підприємницька жилка завжди дозволяла триматись на плаву. Так і пережили дві серйозні кризи.
В 92 году, когда все рухнуло, рухнуло наш, ну, рухнуло, это в кавычки оставлю, было очень тяжело, потому что много мы поотправляли вплоть до Дальнего Востока, отправляли металл там, ну, все, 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 что мы делали, все, и прекратились поставки с России, с других стран, прекратились оплаты, и мы остались без копейки. Мы собрали наши активы, я помню, осталось у нас 40 тонн металла, еще там полиэтилена, все, мы это продали, сократились пояса и снова продолжали жить. Это у нас один дефолт был, и второй дефолт у нас был в 90 или в 2001 или в 2002, я не помню. Ну, тоже выкрутились.
Незважаючи на складнощі, ті часи Едуард Аркадійович вважає кращими для підприємництва, ніж сучасні.
Тогда люди были против. Сейчас люди за, поняли, а сейчас не очень помогают чиновники. Сложности очень большие.
Вже більше 6 років Едуард Алдобаєв не займається бізнесом. З 1989 року він вивчає гомеопатію і на його рахунку винахід двох ліків – глюкостап і холвакор. Торгівельна марка «Доктор Алдобаєв», під якою випускаються ці препарати, визнана в 28 країнах. Свої ліки Едуард Аркадійович випробує на собі і запевняє, вони діють, бо винайдені з Божою допомогою.
Когда получилась травма, у меня обнаружили сразу все исследования, все мне очень тяжело, порвал ноги, колени порваны, все. Обнаружили диабет. Ну, диабет, диабет, значит, надо что-то делать. И я не могу сказать как. Мне многие, я пролежал месяца 3, наверное, на кровати, не поднимаясь. И вот в одну из ночей мне пришла формула. Как я мог изобрести, если я за диабет вообще ничего не знал? Не знаю. Я верю в Бога, считаю, что это Господь подсказал.
В 75 Едуард Алдобаєв сповнений енергії та планів. Він і надалі продовжуватиме свою діяльність в галузі гомеопатії, а підтримуватиме його в усьому велика дружна родина і дружина Людмила, з якою вони вже 46 років разом.